Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні вже понеділок, тож давайте розпочнемо тиждень з чудових новин, які я знайшов для вас в телеграм-каналі CS2 UA. Тож поїхали. Перший день Stage 2 ESL Pro League в Стокгольмі вже позаду, і він подарував фанатам Counter-Strike чимало яскравих моментів та несподіваних результатів. Команди, що пройшли через Stage 1, зіграли свої перші матчі у форматі Best of 3, і вже можна побачити, хто налаштований серйозно, а кому ще доведеться боротися за своє місце у плей-офф. Багато про це говорити не будемо, бо, думаю, всі вже знають про результати, але ось про всяк випадок дублюю результат на екрані. Насправді доволі багато сенсацій на цьому турнірі. Ось, наприклад, Gentle Mates перемогли команду Vitality, команда Комисоробів перемогли монголів, Inner Circle майже перемогли Спірітів, де вони просто задушили Донка, який зіграв найжахливішу гру 25-го року. Тож залишається тільки гадати, що там буде на фіналах. А ось другий день ESL Pro Ліги був трішки цікавіший. Команда Falcons, на жаль, продемонструвала повну перевагу над Na'Vi, здобувши перемогу з рахунком 2-0. З самого початку гри Falcons змогли контролювати ключові позиції та ефективно протидіяти Na'Vi, які в свою чергу намагалися чинити опір і тримати темп. Проте Falcons діяли впевнено, забираючи перевагу раунд за раундом. Перший сет закінчився на користь Falcons з рахунком 13-2 на мапі Nuke. Друга мапа Ancient була трішки цікавіша. Гра дійшла аж до 30-го раунду, але, на жаль, завершилась рахунком 16-14 на користь Falcons. Попри поразку, Na'Vi ще мають час на аналіз помилок і підготовку до наступних матчів Stage 2. Falcons же закріпили свій статус сильного конкурента на турнірі, показавши високу злагодженість команди та готовність до боротьби за плей-офф. До речі, зараз вони топ-2 команда по VRS поінтам. Інших ви також можете бачити на екрані. Тепер перейдемо до інших українських фаворитів Inner Circle, які, як ви вже, мабуть, знаєте, впевнено перемогли топову команду TheMongols з рахунком 2-0 по мапах. Dust 2 вони забрали з рахунком 13-9, а от мапа Mirage була доволі цікавою і тримала в напрузі до самого кінця, особливо до та тим більш після цього ключового клатчу від Давіда Бібіка 1 в 3, який залишив команду у грі, коли рахунок був 11-5. І після цього клатчу вони вирішили, що треба все-таки дотискати, і вигризли перемогу з рахунком 13-11, забравши 8 раундів поспіль. І на мою думку, з такою тягою до перемоги вони впевнено можуть забирати цей турнір і показати себе на найголовнішому турнірі року, за яким буде спостерігати мільйони глядачів. Тож нас чекає ще багато цікавих матчів попереду. Актуальну сітку ви також можете бачити на екрані, тож будемо тримати вас в курсі. На турнірі ESL Pro League у FaZe Clan виникли проблеми з формальностями, які можуть призвести до дискваліфікації. Причиною стало те, що один із ключових гравців, який отримав офіційне запрошення на турнір у липні, не був присутній на матчах. Це створило серйозні питання щодо відповідності складу правилам турніру. Згідно з офіційними даними, оригінальний склад, який отримав інвайт, включав гравців таких як EliGE, Frozen, Karrigan, Simple та Rain. Проте на матчах EPL Фактично були присутні Фрозен, Керріган, Твіц, Джейкоб та Брокі. Така ситуація викликала хвилю обурень серед фанатів і аналітиків, адже невідповідність складу турнірним вимогам завжди може мати серйозні наслідки. Щоб врегулювати ситуацію, FaZe Clan вирішили знятися з матчу проти G2, але вже на наступний день запланованого матчу на EPL до складу повертається гравець Рейн. Він замінить новачка Джейкоб на весь турнір, що дозволяє команді залишитися у змаганні та боротися за свої позиції в турнірній таблиці. Цей інцидент ще раз доводить, що у кіберспорті будь-яка дрібниця може змінити хід турніру. Фанати вже в очікуванні, як повернення Рейн вплине на гру FaZe. Чи зможе він відновити баланс у команді та витягнути їх із складної ситуації, чи все-таки нові зміни зламають стратегію? Одне точно, інтрига зашкалює, і кожен наступний матч обіцяє бути справжнім випробуванням не тільки для FaZe, але й, як на мене, для всіх учасників турніру. Останнє оновлення Counter-Strike 2 принесло кілька цікавих змін, і хоча на перший погляд вони здаються дрібними, кожна деталь може вплинути на гру. Ось вам повний список оновлення, а ми сфокусуємося на тому, що може бути хоч трішки для нас цікавим, а саме затримка виходу із прицілу після пострілу. Тепер після пострілу з АВП чи ССГ трохи затримується вихід зі скопу. Це корисно, якщо хочете плавніше контролювати повторний приціл або швидко підлаштуватися під наступну ціль. Показ неточності прицілу. Це ось цей кружочок в скопі, який показує, куди може полетіти куля. Тепер його можна налаштувати в налаштуваннях, а не консолі. Автоматичне повторення прицілювання. Після пострілу снайперка автоматично знову входить у приціл. Більше не треба робити це вручну, економиться час і можна швидше реагувати на наступну ситуацію. Товщина ліній прицілу. Можна змінювати товщину снайперського прицілу, щоб він був більш зручним для ваших очей і стилю гри. Доволі цікава річ, якщо не помиляюся, у CSGO таке було вже, і люди цим активно користувались. Розмір центральної крапки для AUG або SG553. Тепер можна налаштувати розмір точки прицілу під себе. Так, оновлення невелике, але ці дрібні нововведення, як на мене, трішечки покращать саме відчуття гри, адже кожен зможе налаштувати ці дрібниці під себе і свій стиль гри. Та й взагалі, це вже краще, ніж нічого. Тепер перейдемо до мап. Transit тепер видалено з офіційного пулу для матчів. Палаціо оновлено до останньої версії ком'юніті воркшопу. А тепер ви спитаєте, чому це мапу менше ніж через тиждень видалили? А ви що, забули, хто її робив? Там же було 3 чи 4 росіянини і один українець, про коментар якого ми поговоримо пізніше. Так от, ці віслюки додумалися додати в коді назву, яку ви бачите на екрані. Якщо ви скажете, що 90% людей в код не заглядає, то ось вам глечик з відсилкою на софт чита під ось такою цікавою назвою, де є кастомний приціл у вигляді, могли ви подумати, геніталій, але ні, не вгадали, у вигляді свастики. Ну і вишенька на торті – логотип МММ, думаю, також не потрібно пояснювати, що це. Тож скільки цих дурнів не вчи, а вони все одно гадять там, де їсти готують. Тепер до українця. Раніше ім'я Тимура значилося серед авторів на сторінці мапи в Steam, але тепер його там немає. Сам Тимур зазначив, що він дійшов висновку, що поведінка співавторів серйозно підмочила репутацію мапи, і він не хоче бути пов'язаний з цим проектом або його творцями. Що ж ти так пізно всрався, Тимуре? Коротше кажучи, мапи немає і, можливо, її перероблять або просто замінять на якусь іншу з воркшопу. І на цей раз маю надію, що Valve засвоїли урок стосовно розробників. ESL оголосили про закриття своєї регулярної жіночої ліги ESL Impact League одразу після фіналу восьмого сезону. Чесно кажучи, ця новина не стала повною несподіванкою, адже протягом останніх років турнір постійно стикався з проблемами. За словами організаторів, економічна модель ліги виявилася просто нежиттєздатною. Згадаємо трохи історії. Ліга стартувала у 2022 році, і на той момент ESL зробили сміливий крок, розігравши у Валенсії рекордні 100 тисяч доларів. Нечувана сума для жіночого кіберспорту на той час. Багато хто бачив у цьому шанс для розвитку сцени і можливість залучити нові команди та гравців. Проте за 3 роки існування ліги пройшло 8 сезонів, а загальні призові склали 1,2 мільйона доларів. Здавалося б, досягнення немалі, але реальність виявилася суворішою. Постійно лунала критика через засилля трансгендерних учасниць, через нецікаві матчі, які по якості часто не дотягували навіть до tier 3 подій чоловічої сцени. А головне, глядачів було катастрофічно мало. На піку трансляцій ключові ігри збирали максимум 20-30 тисяч людей, тоді як чоловічі турніри регулярно збирають сотні тисяч. Насправді тут важко не задуматись, що стало основним фактором. Можливо, це питання маркетингу, можливо, формату чи просто недостатньої популярності жіночого кіберспорту в масовому середовищі. Але факт залишається фактом. Ліга, яка колись обіцяла стати платформою для розвитку жіночих команд, так і не змогла закріпитися. Я особисто розумію прагнення ESL підтримувати жіночий кіберспорт, адже сцена потребує рівних можливостей. Проте, коли гроші та глядацька аудиторія не сходяться, важко утримувати регулярний проект. Мабуть, урок тут очевидний. Навіть амбіції і великі призові не завжди гарантують успіх, якщо немає зацікавленості аудиторії. І, звісно, виступили багато жінок, які вважають це сексизмом і так далі. Але якщо поглянути на це тверезо, то абсолютна більшість командного спорту тримається саме на чоловічих командах. Можливо, просто так генетично закладено. Без сумніву, є і винятки, тобто жінки, які не те, що не гірші, а й може в рази кращі чоловіків в різних дисциплінах. Але давайте бути відвертими, в відсотковому співвідношенні це критично малі цифри. Тож, на мою думку, краще інвестувати гроші з жіночого кіберспорту в чоловічий, тоді буде усім краще. Ну і як ми бачимо, це доволі специфічна тема, тому було б цікаво почитати ваші думки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є конкуренція зі сторони жінок? Тепер ESL залишають за собою досвід І статистику. 8 сезонів, понад мільйон доларів призових, сотні матчів і безліч спроб зробити сцену цікавою. Але реальність така, що навіть найкращі ідеї можуть зіткнутися з економічними реаліями. Чи з'явиться новий формат жіночих турнірів у майбутньому, покаже час. Але на сьогодні історія ESL Impact League завершена. Ну що ж, друзі, а на цьому наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру CS2 UA за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ми абсолютно кожного вечора граємо в різні ігри, тож ви без проблем знайдете собі компанію. Ну і обов'язково напишіть свій коментар, що ви думаєте з приводу цих новин, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на Ютубі. Тож, будь ласка, не лінуйтесь і напишіть кілька слів. Ну а я бажаю вам продуктивного понеділка і почуємося вже завтра. До зустрічі!